Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Дітки, сьогодні до нас завітав наш знайомий. Ви впізнали його? Ось послухайте віршик і відразу здогадаєтесь. Колесо і м'ячик мають гарну вдачу, круглу форму мають, малюки всі знають, можна пальчиком вести, кінця краю не знайти. Круг фігуру цю назвали і всім малятам показали. Так хто ж до нас завітав? Звичайно, це круг, геометрична фігура круг. Але круг до нас прийшов не сам, а разом зі своїм другом. Знайомтесь, це квадрат. Квадрат теж геометрична фігура. Наш квадрат – фігура вправна. Кубик він – картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Квадрат, дітки, може бути різного кольору та різного розміру. Ми зараз з вами і перевіримо. Ось подивіться, як багато квадратів. Всі вони різного кольору та різного розміру. Нам необхідно з вами побудувати піраміду з квадратів. Будувати ми почнемо з найбільшого квадрату. Покажіть пальчиком, де найбільший квадрат? Так, синій квадрат, він найбільший. Наступний квадрат буде середнього розміру. Якого кольору цей квадрат? Так, зелений. Він є середній за розміром. На вершині нашої пірамідки буде який квадрат? Маленький жовтий квадратик. Яка гарна пірамідка вийшла.
А ще у нашого квадратика є сторони. Давайте проведемо пальчиком. Одна сторона, друга сторона, третя сторона, четверта сторона. У квадрата, дітки, всі сторони рівні. А ще у квадрата є куточки. Один куточок, другий куточок, третій та четвертий куточок. Цікаво, а що ж вміють робити геометричні фігури? Ось, наприклад, круг може котитися, а квадрат не може цього зробити, бо в нього є кути. А давайте пограємо з нашими геометричними фігурами в гру. Ось в білому віконечку будуть з'являтися різні предмети. Вам необхідно уважно поглянути на ці предмети та показати пальчиком, на яку геометричну фігуру цей предмет схожий, на круг чи на квадрат. Будьте, малята, уважними. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні були ну дуже уважними. Дякую вам. До наступної зустрічі!